Не пам'ятаю, показувала я чи ні колись, як я мариную цибулю. От зараз вирішила показати. Ось у мене цибуля нарізана чверть кільцями. Відправляю її в мисочку. Відразу кажу, мені не подобається заливати окропом. Пробувала, не моє. Даю сюди десь з чайну ложечку солички. І тепер цукор. Цукру даю багатенько, щоб оця сладість добре відчувалася, прямо добре. Ось такі 2 столові ложки з горкою я насипала. Тепер ось так її трішечки, без фанатизму, щоб не поламати її, не почавити, але щоб вона роз'єдналася. Ну, зрозуміли? Тобто, щоб порозділялася. І водночас цукор починає розмокати. Я завжди куштую. Цукор буває різний, так само, як і оцет. Тому я завжди куштую. Так, тепер наливаю оцет. Завжди все на глаз. Я ж кажу, що на свій смак. От я не знаю, видно? Не видно. Тут ось, от скільки його налилось. Ось це добре перемішую. Все. А тепер додаю сюди водички. Звичайної води кімнатної температури, не окроп, нічого. І ще раз добре перемішую. Тут уже можна рукою, можна ложечкою. Я готую для себе. Руки в мене чисті, так що Я звикла працювати руками. І на цьому етапі я куштую, цукор, до речі, вже розчинився. Чому зручно руками, чому я це люблю робити рукою? Тому що ти відчуваєш, чи розчинився цукор, чи він просто осів на дно ємності. І от тепер оцю водичку, оцей маринад я завжди куштую. От він повинен бути смачний, кисло-солодкий. Ну от. Не вистачає ні цукру, ні оцту. Додаю трішки оцту. Значить, оцет заслабкий. І ще цукру. Знову ж таки, добре це все розмішую. Зараз потрібно дати постояти, тому що цей цукор вже буде довше розчинятися. Коли просто з цибулею цукор перемішуєш, він швидше розчиняється. Треба дати постояти, щоб добре розчинився цукор декілька хвилин. Розчинився повністю цукор. Тепер знову куштую. Чому так? Тому що коли починають давати пропорції, на одну цибулинку, там чайна ложка цукру, столова ложка оцту, наприклад. Це я образно. Цибуля може бути у всіх різна. І в когось одна цибулинка це отака, а хтось може взяти одну цибулинку отаку. Розумієте? Цукор і оцет, з досвіду кажу, завжди разний. Так, і навіть цукор, не дивлячись на те, що це начебто цукор, але він буває гарно солодкий, а буває не солодкий майже зовсім. Тому потрібно обов'язково куштувати, якщо ви хочете смачної маринованої цибульки. От. От тепер добре. Відчувається солодкість чи солодкість від цукру, так? І є кислинка. Кислинка повинна бути не така, як вам добре їсти, а воно повинно бути кисліше. За рахунок того, що цибуля візьме в себе цю кислоту. І цибуля то, ви ж не будете їсти одну цибулю ложками, ви будете її далі або там з шашликом, або в салати, да, кудись пускати. І вона цим самим буде давати смак майбутній страві.
Тому оцей маринад повинен бути кисленький. Залишаємо так. Чим надовше, тим краще. Але хоча б на годинку. Ну і далі використовуємо хоч до шашличку, хоч у будь-який салатик. Готуйте.